Народження дитини і в мирні часи – це надзвичайно важливий крок. А під час війни ця подія набуває іншого звучання. Зараз це не тільки про довгоочікувану мить зустрічі з маленькою людиною, материнську любов та турботу, а й про стрес та переживання про майбутнє. Та війна не перепона для створення сім'ї і народження дітей, кажуть криворізькі лікарі. З січня цього року у першому пологовому будинку з'явилися на світ понад 1200 немовлят. Втім, це значно менше, ніж до повномасштабної війни.
Дуже багато жінок виїхало за кордон, які народжують та виношують діток там. Але і з нинішньої ситуації чоловіки на війні, жінки самі, не те матеріальне становище для того, щоб виношувати та народжувати дітей. Але одні у нас поїхали, а інші переміщені внутрішні особи, переселенки жінки звертаються до нас за допомогою, тобто вони стають у нас на облік, ми забезпечуємо їх повністю повним комплексом обстеження під час вагітності, вони можуть вести свою вагітність у нас і народжувати також у нас в пологовому будинку. Це безкоштовно, тому що система НСЗУ надає повністю безкоштовний перелік медичних послуг.
В цьому закладі медичну допомогу може отримати кожна жінка. У пологовому будинку працюють лікарі з багаторічним досвідом роботи.
В течение 2 лет мы получили большое количество оборудования, которое нам помогает для оказания более качественной помощи женщинам. Сюда входит гистероскоп, лапароскоп, функциональные кровати, кровати трансформер для принятия родов, следящая аппаратура. Все это у нас все есть новое. Рентгенаппарат цифровой шикарный, тоже очень хорошо, потому что мамочке необходимо проводить флюорографию после выписки, там цепочка необходимости вещей там для ребенка, для того, чтобы был БЦЖ сделать и прививку, необходимо вам сделать флюорографию. Сейчас цифровой аппарат. Пришли, пах, все сделали, все, ответ сразу пришел, все хорошо. Это секунды, для женщины это счастье.
Забезпечити якісний медичний супровід, підтримати жінку як під час перебігу вагітності, так і в час пологів. Такі щоденні завдання колективу.
Якщо це жінка вагітна, вона приходить на першу явку до лікаря, лікар визначає термін і в залежності від того, вагітність настала який термін, ставить її на облік та дає всі рекомендації. У нас працює школа відповідального батьківства, у нас проходять курси, веде їх Надія Сергіївна Ковальчук. І вони вже знають про пологи, тому вони на максимумі, на позитиві заходять до нас в пологову залу і з такими жінками, здебільшого ті, що проходять курси, якби дуже легко спілкуватися. Ті жінки, які не знають, не вміють, як вони кажуть, не можуть, ми розповідаємо все уже в пологах. Розповідаємо, як дихати, які позиції займати.
Лікарі діляться. З початку війни робота закладу зазнала певних змін, зокрема кадрових. Деякі медпрацівники залишили країну, а на зміну їм приїхали спеціалісти з інших міст.
Он с Херсона доктор.
Да, его родина Кривой Рог, родители пожилые, а там все разбомбили тоже так, что, допустим, в их лечебном учреждении, вот сейчас он говорит, так, ну, условно хвастался, там 8 родов за месяц. То есть люди тут уже убегают куда-нибудь, кто-то в Николаев рожать, кто-то еще куда-нибудь, кто-то к нам. То он приехал доглядать за батьками, то и к нам пришел на работу. Доктор хороший, сразу влился в коллектив, вот сейчас консультации, и все довольны, и я доволен.
Діти – це щастя, в цьому впевнена Анастасія. Вона молода матуся. Жінка розповідає, дізналася про свою вагітність за 18 днів до початку повномасштабного вторгнення. Каже, вони з чоловіком 5 років чекали на дитину, але не думали, що ця важлива мить станеться в час війни.
Коли все почалося, то це, а вже ж було жахливо, тому що це ж такі перші строки вагітності, і до 12-го тижня вони дуже такі турботливі, і треба не нервувати, треба бути в гарному настрої. Ну, було страшно, було моторошно, але в якийсь момент я вимкнула просто телефон, вимкнула усі телеграм-групи і вирішила, що дитина – це важливіше, тому треба її зберегти. У перші місяці думала, що буду виїжджати до іншої країни, але порадились і вирішили, що ми будемо разом, нікуди їхати не буду, і вже встали на облік в Кривому Розі. Ну, як підтримували лікарі, як могли, так і підтримували, бо у всіх був тривожний стан, але мені пощастило, все було супер. Стала на облік до дуже класного лікаря, підтримував мене і чоловік, і вся родина. Класний був настрій, бо дуже була довгоочікувана дитина, тому якось я себе направила всі свої страхи у знання, які мені будуть треба у майбутньому.
Анастасія відповідально поставилася до вагітності, адже передусім хотіла бути найкращою мамою для свого сина, маленького Луки.
У мене була дуже класна вагітність, ніяких в мене не було проблем. Все було дуже, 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 я не знаю, дуже класно, дуже, дуже класний стан. Дуже класний стан відбувався з мамою. У мене було таке відчуття, що я порхала на 3 сантиметри від асфальту. Настільки було кайфово, тому що головне – це те, що тут. Лікарі просто бачили, що ми сучасні батьки, які будуть народжувати довгоочікувану і люблячу дитину, тому просто спостерігали, не заважали. Народжувались разом з чоловіком 15 годин. Да, 15 годин народжували. Ну, це було офігенні пологи, бо ми готувалися до них, ми знали, чого чекати. Чоловік був присутній, всі лікарі допомагали.
14 жовтня Лука відсвяткував свій перший день народження. Його мама зізнається, за цей рік впевнилася в тому, що цей малюк – подарунок та допомога для її родини від всесвіту в скрутні часи. Чимало щемних історій можуть переповісти за понад 1,5 року Великої війни лікарі першого пологового.
Нам везли, здається, це З окупованих наших територій, там Зеленодольськ був, Велика Костромка, жінка народжувала, її везли військові до нас, тому що швидка не могла туди доїхати, її військові везли до нашого району, а там уже забирала швидка, і вона вже народжувала в нас, її привезли вже майже в потугах. Вона нас народила здорову дитинку, вона не стояла, на жаль, на обліку, тому що їй не було де. Але вона народила здорову дитинку і знаходилася у нас майже тиждень, тому що їй не було куди забрати. Але тоді почали якраз звільняти, і вже військові назад же її забирали.
Для нас счастье – это принять роды. Остается счастье, наверное, у всех врачей. Мы не выгорели в этом деле. И у нас все есть для оказания помощи даже в это время. Мы сгруппировались, нам немножко тяжелее, но я знаю, что на войне в миллион раз тяжелее.
Лікарі кажуть, вони вдячні усім матусям за їхню силу та віру у краще майбутнє України і нових поколінь. Дар'я Юзькова, Андрій Славний, Валерія Косигіна. Постфактум.